Місцеве самоврядування? Ні, товариство. Місцеве самоврядування – це коли громада обирає владу і контролює за діяльністю тої влади, і має право відкликати ту владу, якщо ця влада діє не в інтересах громади. З чого вони ховаються? Від кого вони ховаються? Дерибан землі хочуть організувати, заповідники хочуть приватизувати, майном народ не хочуть забрати собі в свої кишені. Тому наша присутність тут – це є символ протесту проти свавілля Партії регіонів, комуністів і всієї тої банди, яка поки що тимчасово керує в Україні і має своє представництво наразі тут, в Київраді. План сьогодні такий. Народні депутати України мають право прийти туди і подивитися на це збіговисько, на ту ганьбу. Відповідно, зупинити цей процес. Ми ж обов'язково мусимо бути в Верховній Раді України і однозначно зараз, після нашого мітингу і після того, як наші депутати підуть на це псевдозасідання, підемо вимагати голови парламенту поставити питання на голосування в Верховній Раді України про негайне призначення дати проведення виборів Київської міської ради і Київського міського голови. Наша спільна участь призведе до того, що ми захистимо свої права, права українців, права місцевої громади, права мешканців столиці. Разом переможемо! Слава Україні!